Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, сьогодні починаємо е, з займенників Я і Ти. Це два найосновніших займенники в будь-якій мові, і вони е, найбільше використовуються. Ними треба вміти оперувати. Тобто я вже вам подавав лекції, але сьогодні ми так для початку, знову, щоб нам було легко на початок. Lesson Nummer dreiunddreißig A. dreiunddreißig A. Ich suche ein Haus Nummer dreiunddreißig A. Ich suche ein Haus Nummer hunderteinunddreißig A. Не буде так. сто тридцять один А так само можна шукати. Ich und du. Е, я і ти. Маємо е, універсальну фразу Ich glaube. Ich glaube dich, я тобі вірю. Ich glaube dich nicht, я тобі не вірю. Ich suche dich, ich glaube dich, ich liebe dich. Так? Я тебе вірю, я, я тебе шукаю, я тебе люблю. О, всі такі ну, фрази, які є, ми сьогодні попробуємо у них тут трошки копнутися глибше. Ich glaube, du hast alles richtig gemacht. Тобто ви щось зробили, хтось прийшов, подивився і каже, ich glaube, du hast alles richtig gemacht. А, колега, alles richtig gemacht, alles richtig. Якщо щось не все, то скаже, nicht so alles, aber gut. Не, не так все, але добре, nicht so schlecht, колега, і так далі. Не так зле, und so weiter. Якщо вам так кажуть, то це вже е, ви зробили добре, просто немає до чого доколупатися. Або е, має до вас добрий намір, добру, добру душу, добре серце, то можете напотарашити, то все одно вам е, ну, скажуть, що ви зробили добре. Пару раз. Далі. Ich arbeite heute und du auch. Ich arbeite heute und du auch. Тобто я працюю і ти. Мається на увазі, сьогодні працюю я і ти. І heute arbeiten wir zusammen. Сьогодні ми працюємо разом. Але це вже wir, це е, е, перша особа множина, то е, сьогоднішньої лекції так чуть-чуть тільки зачепило, щоб ви зрозуміли. Далі. Поза тим, хто повторює і, і, і хто не перший раз, то він вже то е, по сто раз чув, напевно. Далі.
Ich sehe dich. Я бачу тебе. Е, тобто, е, я тебе бачу. Ich sehe dich, ich rufe dich. Е, ну, я тебе бачу, я тобі дзвоню, так? Можу так сказати ще далі. Ich rufe dich heute Nachmittag. Я тобі дзвоню сьогодні е, після обіду, так? Далі. Ich höre dich. Ich höre dich. Ich höre dich, Kollege. Ja, ja, natürlich, ich höre dich, Kollege. Ja, ja. Ви щось хочете спитатися по телефоні, там сказати, там, то говорите, він вам відповідає, ich höre, або він вас питає, hören Sie mich? Ja, ja, ich höre dich. Ich höre sich. Там, чи dich, чи sich, то ви вже маєте самі знати, бо sich – це вас, а dich – це тебе, так? Ну, але добре і так. Е, якщо ви там, ну, вчитеся. Далі. Ich glaube dir. Ich glaube dir. Е, я тобі вірю. Ich glaube dir nicht. Я тобі не вірю. Е, або mal so, mal so. Тобто раз так, раз так, можна сказати. Раз вірю, раз не вірю. Далі. Ich werde dich anrufen. Ich werde dich anrufen. Е, я тобі сьогодні зателефоную. Ich werde dich anrufen. Heute Nachmittag. Ну, то треба було би дописати. Heute Nachmittag, то heute ми маємо, а е, Nachmittag то е, ну, тут все не, не входить. Далі. Ich werde dich treffen. Ich werde treffen dich. Я тебе зустріну. Тобто, е, щоб ви, ну, це таке, щоб ви не, ну, не загубилися, не пропали. Приблизно так. Е, ну, а сьогодні для початку е, Нового року це цього досить. Я думаю, е, у наступних лекціях ми то діло чуть-чуть кожний раз, кожна лекція вона чимось інакша, і в кожний раз я е, збагачую і дивлюся. Думаю, що якщо ми дійдемо там до якихось п'ятдесят лекцій, потім, якщо комусь важко, я почну знову з нуля і будемо так вчитися. Кожен раз корисно. І пам'ятайте, що ті всі лекції, які зараз є, кому вам з вас треба, то ви собі їх запишіть, тому що я всі зберігати не можу. У мене би зараз було на каналі більше як тисяча двісті відео, і, і що, е, що я буду з ними робити, як мені не стає місця, розумієте? Тоді треба, Бог знає, яку апаратуру, щоб зайти, так, щоб ви зрозуміли.
Ну. Отаке. Дякую, кланяюся і, і запрошую. Просто хто має собі бажання, візьміть собі, е, які, виберіть собі якісь там, якісь там, може, найважливіші моменти, виберіть собі там, е, найголовніше, воно все йде там до, до шістдесяти відсотків лекції. Далі там вже йде або повтор, або я можу якусь там історію розказати, то перепрошую. Але оці перших, е, ну, якщо двадцять п'ять минут, скажімо, це е, п'ятнадцять хвилин сто відсотків основне. п'ятнадцять-двадцять хвилин. О. І я, е, ну, дивлюся, працюю, виправляюся, бо то не було таких програм ніде. Я мусив сам то, то все по-піонерськи піти і, ну, рушитися вперед, щоб щось, чогось добитися. Дякую ще раз, кланяюся і перепрошую, і запрошую.